Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні під час відкриття сезону у нас на огляді бензопила від торгової марки Vitals. Ну і звичайно, друзі, ми її будемо тестувати та розбирати, дивитись, що там усередині.
Sometimes it burns, sometimes it hurts.
Так, давайте зробимо розпаковку. Підписники люблять. Щось сьогодні Мія не хоче розпаковувати. Комплектація е, така ємність для розведення палива, сумочка з ключами з логотипом Vitals, захисний кожух, ланцюг. Відразу скажу, що ланцюг іде тут з квадратним зубом, суперзуб. Як бачите, ланцюг тут іде на вісімнадцять дюймів, нуль триста двадцять п'ять крок і сімдесят дві ланки або тридцять шість ріжучих зубів. Ну і, звичайно, покажу, як виглядає шина. Є чотири заклепки, то буває по-різному, в різних пилках є, що навіть по одній заклепці ставлять, тут такого немає. Друзі, відразу хочу сказати, що це серія Master і на неї Vitals дає аж тридцять шість місяців гарантії. Потужність даної пилки три і чотири кінських сили, об'єм двигуна п'ятдесят шість сантиметрів кубічних, довжину шини, я вже сказав, вісімнадцять дюймів, максимальна частота дванадцять тисяч обертів у хвилину і вага даної пилки сім кілограм триста грам. Друзі, а тепер по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану пилку в руках, а тим більше нею покористуватися. Стартер цієї пилки йде плавний запуск. Хочу показати, як виглядає кнопка включення-виключення. Це не тумблер, кнопка буде набагато краще. Це йде регулювання газом, тобто регулювання заслонкою, підсос. Давайте перевіримо, чи рычаг підсоса заскакує назад. Як бачите, заскакує. І праймер для полегшеного запуску. Пилки з праймером запускаються набагато скорше, ніж без праймера. Давайте глянемо, який там повітряний фільтр. Щоб до нього добратися, треба відкрутити гвинт. Відразу кажу, що гвинт тут іде не потеряшка, він звідси нікуди не вилітає, не загубите. Фільтр повітряний йде тут нейлонного типу. Так, відразу буду ставити шину з ланцюгом, відразу буду розказувати. Натяжне ланцюга, як бачите, зроблено збоку. Таку натяжку легше реалізовувати, проще реалізовувати. Так, давайте глянемо, яка тут зірочка привідна. Як бачите, зірочка йде плаваючого типу. Тут є регулювання масляного насосу, тобто подачі масла, є пару положень і є, як бачите, стоїть тут ланцюговловлювач. Давайте встановимо ланцюг. Ще раз повторю, що ланцюг тут іде квадратний зуб, суперзуб з фракцією спеціальної на звені. Ось така структура, перфорація, вона краще тягне мастило, краще змащує шину. Так, давайте попробуємо захисний кожух. А то деколи буває, що вдіваєш, а він до кінця шини не достає.
Ну, як бачите, тут з тим проблем немає, кожух до кінця шини. Покажу, як виглядає пробка масляного баку. Як бачите, гумка йде кругла, не плоска, і усередині фільтр, як бачите, войлочного типу. Так, підкачаємо для початку праймер, щоб паливо е, закачало з карбюратора. Як бачите, паливо є, повітряну е, заслонку витягуємо, перекриваємо повітря, е, включаємо тумблер догори і не сильно легенько дергаємо, тому що тут йде плавний запуск. З третього разу вона хапнула, нажимаєте клавішу газу, підсос вертається в зворотнє положення. Так, і по традиції пробує жінка. Готова?
Я вже трошки на, на досвіді.
Вже на досвіді, да. Тумблер.
Знаю. Тута і тута.
Угу. Да, пережимаєш все файно. Чому ми це показуємо? Якщо може завести жінка, це означає, що пилку легко заводити без проблем, без якихось зусиль. Тобі важко було?
Зовсім ні.
Ну. Так, друзі, давайте перевіримо, як іде подача масла. Опа! Ну що ж, друзі, давайте тепер разом подивимося, по чому продають бензопилки на є-каталог. Адже на є-каталог найкраще для себе підбирати різний інструмент від різних інтернет-магазинів. Адже на є-каталог свіжа і актуальна інформація. Ось, наприклад, вибрали пилки, справа є фільтр, вибираєте бензинові, і як бачите, всі бензинові як на долоні. Також справа є більш розширений фільтр, ви можете обрати по довжині шини, по потужності, а саме вище можна вибрати по торговій марці. Ось, наприклад, вибрали Vitals і бачите, скільки багато бензинових пилок є від торгової марки Vitals. Навіть ті пилки можна порівнювати. Добавляєте всі пилки, які вам цікаві, в свої таблиці для порівняння. Ось та пилка, що з огляду, також додаєте її в таблиці для порівняння і порівнюєте. А якщо вас зацікавила конкретна якась модель, вибираєте її, спускаєтесь нижче і бачите, скільки інтернет-магазинів вам пропонує дану модель. І обираєте той магазин, якому довіряєте. Отож, друзі, кого цікавлять бензинові пили, як завжди, я посилання залишу в описі під відео. Нехай щастить! Так, друзі, давайте попробуємо, як працює. Спочатку такий невеличкий сухостой. Сухостой не сирий, сухостой сухий, тому що, як бачите, навіть на землі не лежить, висить в повітрі. І зараз на такому середньому спробуємо, а потім знайдемо щось більш таке крупніше.
Sin City, waiting for me. Around the corner, I'm aching to be. Double trouble heading my way. I need to step up, I'm gonna stay. It's time to move on to keep me strong. Black denim, cover my skin. Every part of me is fighting to win.
Так, друзі, ось знайшов такий дубовий пеньок. Ну і давайте попробуємо, як бензопила Vitals справиться з нею. Як бачите, цей пеньок практично як ця бензопилка, набагато більше, ніж шина. Я не рекомендую, але в мене якби тест, це буде загалом зрозуміло людям, що може дана пила.
Double trouble, my new middle name. Next time you see me, I won't be the same. It's time for me to. No feeling sorry for myself. No beating down on someone else. No reason to be satisfied. No way in hell I'm gonna die. Leave me alone.
Друзі, я думаю, загалом картина зрозуміла. Дуб просто твердий, як бетон. Хто ходить до лісу, той розбирається. Підтвердіть в коментарях. Отак ріжеш, а від нього аж в деяких місцях іскри йдуть. Настільки дуб тут іде твердий. І як бачите, пилка Vitals, ну, без проблем справляється з таким завданням. Головне там не задавлювати, головне е, просто направляти пилку за своїм ходом, бо, скажу від себе, любу пилку там можна задавити, лягти на неї. Навіть самого потужного штіля також можна задавити. Ніяка пилка не любить, щоб її задавлювали. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Хочу, друзі, вам показати, що цей фільтр йде розборний. Раз, два. Все, розібрали, почистили, продули, назад зібрали. Так, покажу, як виглядає свіча після теста. Суха, не забризана. Свіча йде від торгової марки ес ді кей.
Так, друзі, вперше бачу іменно в такій моделі таку реалізацію. Як бачите, стоїть спеціальний дифузор. Він, по-перше, зроблений для того, щоб безпосередньо провода не доторкались до поршневої, але найголовніше, що він грає, яку роль, це є охолодження. Тобто тут стоїть маховик, він ганяє повітря, щоб повітря не йшло куди-небудь. Як бачите, тут є спеціальний дифузор, який спрямовує повітря на ребра від поршневої групи, щоб краще охолоджувалось. Ну і реально за це Vitals жирний лайк, тому що я такого не бачив. І я впевнений, ті, хто дивляться мої огляди, що вони такі реалізації іменно в таких бензопилах ще ніхто не бачив. Плюс також хочу показати, наскільки все класно реалізовано. Ось рычаг е, підсоса, тобто рычаг, який закриває заслонку, він додатково ще тут впирається в гумову проставочку. Тобто він не буде тут гуляти, він впирається. Покажу, що всюди-всюди різьба, як бачите, йде латунна. Ну, я таке бачу вперше і вперше бачу, щоб на торкси фіксували. Зазвичай на шестигранники, а тут на торкси. І всюди-всюди навіть кришка повітряного фільтра, бачите, фіксується на латунну різьбу. Ну і, звичайно, як бачите, корпус, де карбюратор, не силуміновий, не металевий, а, як бачите, зроблений безпосередньо з капролона. Таку реалізацію я також бачу вперше. Ось як виглядає цей великий дифузор. Скажу я вам, що він тут дуже плотно так і класно сидить. Як бачите, пластик цього дифузора також сертифікований. Видно, є номер, цифри, це означає, що він витримує високі температури, і це означає, що він противоударний. Покажу, як виглядає стартер на чотири зацепа. Стартер йде плавний запуск. І на маховику, як бачите, металеві собачки. Так, покажу, як виглядає глушник. Все нормально зроблено, все нормально завальцовано, запресовано. Велика паранітова прокладка, практично на всю поршневу групу. Це також зроблено для охолодження, щоб повітря, яке ганяється маховиком, нікуди не втікало. Покажу, як виглядає карбюратор. Відразу скажу, що якісний, хороший, від торгової марки Rai-Ing. І плюс, як бачите, ось тут на патрубках гумових є додатково ще такі кільця. Вони тримають ті патрубки, тому що буває при довгому використанні патрубки бувають, втрачають свою еластичність і тут злітають. Тут такого моменту не буде, тому що є пружинки на цих патрубках. Класно зафіксовано, чути, як тяжко зривається. Зазвичай буває в дешмані зірвав і легко йде, а тут йде важко. Це означає, що на гвинти не пошкодували різьбового герметика. Так, покажу, як виглядає поршень після теста. Як бачите, практично не закиданий. Поршень має зверху таку спеціальну антинагарну структуру.
Колінвал, як бачите, йде з плакуванням. Покажу, як виглядає циліндр. Як бачите, дуже круто, що є чотири вікна, напилення в ньому якісне, зеркало все блистить, ну претензій тут немає. Не зря Vitals на цю бензопилку дають аж цілих п'ять років гарантії. І діаметр поршня становить сорок шість міліметрів. Ну, друзі, в підсумку мені реально є що сказати. Скажу одне, що Black Edition Vitals будь-що, вони ніколи не робили погано, тобто це йде покращена серія будь-чого, чи це буде дрелька, чи шуруповерт, чи болгарка. Пилка, побачили, карбюратор стоїть якісний, також, як побачили, стоїть якісна поршнева. Дуже мені сподобався ось цей дифузор, який направляє потоки повітря на поршневу. А всім відомо, чим краще охолоджується поршнева, тим загалом бензопила буде краще працювати. Ну і мені не стидно рекомендувати цю пилку для домашнього господарства, для заготовки дров навіть на кожен день, тому що зі своїми завданнями вона справиться на п'ять з плюсом.